Друзі, давно ми президента Білорусі Лукашенка таким не бачили. От подивіться, що вони там вирішили зробити з світом.
Мы можем бахнуть, если, если будет плохо. Вот мы сядем с Путиным, примем решение и бахнем. Поэтому не нарывайтесь, ведь война начиналась в Украине с этого. На Донбассе гнобили русскоязычных, те, кто разговаривали на русском языке, убивали, травили. Это было на моих глазах. Собрались в Минске, договорились. Оказывается, не договорились. Оказывается, приехали в Минск, чтобы Россию и нас обмануть. Ну чего вы нарываетесь? Нормально жили и поляки, и литовцы, и так далее. Почему Лукашенко орешник? А что мне остается делать? Мне что, сидеть и ждать, как в сорок первом году, когда сюда придут, изнасилуют наших женщин и убьют наших детей?
Бахнем, поняв? Він каже, от ми бахнем, от ми сядем з Путіним, <laughs> договоримося і бахнем. Та ви там з Путіном бахніть уже, та не морочте людям голову. Що ви можете там бахнути? Ви можете зарядити там е, бурячихи, заїсти е, картоплею, і все нормально, і все буде краще, чим було набагато. Ну, друзі, що вони, оці два недоумка, вже там можуть бахнути? Куди? Я не розумію. Ну, я ж кажу, це єдине бахнуть. І він заряджає там, е, що не було проблем, а так е, їх вже е, і Україна дістала, і Європа дістала, тому у нього орешник. Він каже, от послухайте, почему Лукашенко орешник, да? От. Да, ну, в тебе як мінімум геморой, от, і щось з головою. Який в тебе орешник? Ми про цей орешник вже втомилися слухати. Не те, що там бачить щось чи відчувати. Ми вже реально втомилися е, слухати про орешник. Ви заведіть там вже якусь іншу балалайку. Тому що в цю історію вже не вірять навіть ні у вас в Білорусі, ні в Росії. Е, За нас мова не йде, українців. Нам вообще по барабану. Орешник у вас там, чи геморой, чи ще якась херня. Ну, а ми все розуміємо, друзі. Ми розуміємо, чому їх так понесло зараз. Понесло, тому що в кінці кінців настав час, коли на них перестали звертати увагу. В Європі і в Америці. В кінці кінців. Тож на них постійно звертали увагу. Постійно намагалися з ними про щось домовитися. І от прийшов час, настав такий час, що домовляються зараз з нами, з українцями в першу чергу, а з цими дураками ні про хто, ні, ні про що ніхто не хоче домовлятися, вже все. І тому взбісило. Е, їх киданули в кінці кінців. Він же ж тільки, Лукашенко, всіх кидав і дурив. А зараз його кинули. Кинули з проектами серйозними, які він там планував з американцями. Їх киданули, і Путіна киданули. От вам і все. Вам і всі справи, друзі. Тому всім миру, добра.